Перші навички в професії важливі і часто визначають, чи буде цікава дітям саме ця спеціальність. Тому для чернігівських восьмикласників та дев'ятикласників в Центрі професійно-технічної освіти організували майстер-класи. Наші учні з майстрами і викладачами підготували чотири локації. Це водомайстер-класи з приготування смузі, з приготування брускетів, з приготування десерта трайт. І також прикрашення наших цікавих, цікавої випічки, яку зробили наші учні. Це все учні будуть робити самостійно з тим, щоб подорож в професію була цікавою. Це особлива частина проєкту з профорієнтації. Не просто теоретична підготовка, а практичне знайомство з професією. Діти сьогодні будуть. Практикувати свої кулінарні здібності, практикуватися в майстерності, якраз готувати десерт, готувати закуски і безпосередньо спілкуватися вже з майстрами і студентами, які навчаються в цьому навчальному закладі, ділитися особливостями, практично задавати питання, отримувати для себе користь. В лотерейному порядку дітей розподіляють. Кожна група підходить до визначеної зони. Майстри демонструють, як приготувати брускету, декорувати мафін, зробити десерт чи смузі. А потім кожен з учасників має змогу повправлятися в майстерності та проявити власну творчість. Мені сподобалося робити десерт. Крем поклали потім крихту, джем вийшло смачно. Після цього я трохи замислилась над тим, щоб можливо стати кондитером, бо це дуже смачна професія. І Варвара не одна замислилася над перспективою отримати професію кухаря або кондитера. Сьогодні мені дуже сподобався цей захід. Ми зробили гарні мафіни. Хтось зробив брускетки, хтось працював за баром. Дуже цікаво, дуже приємно за такий бонус. Мені дуже сподобалось. Кондитером чесно кажучи, ні, але кухарем. Маю такі плани, чесно кажучи, дуже е, трохи, але бачу своє майбутнє в цій професії. Після цього майстер-класу мені стало дуже цікаво професія кондитера, тому що це красиво і смачно. Я замислився над роботою бути як поваром або якимось кондитером, може, таке щось. Так, я над цим замислиюся. Ти завжди працюєш над самим собою та робиш смачну їжу, як і для батьків, так і... на роботі, так ну сюда враження, які діти отримують на майстер-класах, можуть бути вирішальними при вступі до закладів освіти. Ті, хто вже навчаються в центрі профтехосвіти, зізнаються, що саме любов до приготування їжі допомогла їм визначитися в житті. Я обрала цю професію, тому що я з дитинства мріяла стати кухарем, кондитером. Мені дуже подобається ця справа. Мені подобається щось поховарити, щось робити, там, пекти. І ну, це така мрія. І саме через це я вирішила навчатись тут. А я обрала цю професію, тому що ця професія надає волю творчості, і тому я можу втілити всі свої фантазії у витворах всяких, тому мені це дуже подобається. Кулінарні майстер-класи є частиною проєкту в рамках напряму Підтримка професійної освіти в Україні швейцарсько-українського проєкту «Десайд – Децентралізація для розвитку демократичної освіти, який реалізується спільно з управлінням освіти Чернігівської міської ради та Чернігівським центром професійно-технічної освіти. Цього року в ньому беруть пілотну участь чотири чернігівських навчальних заклади, три гімназії та один ліцей. Наступного року досвід планують поширити і на інші.